Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як перестати носити турботи з собою. Час для переживань – це моменти, у які ви дозволяєте собі думати про все-все, що турбує. Зосередьтеся на тому, що можете контролювати. Дозвольте собі подумати про ситуації, які непокоять, і проаналізуйте, чи можете ви щось змінити. Спробуйте відпустити те, що є поза вашим контролем. Будь-які почуття важливі. Вони дають підказки і привертають увагу до того, що потребує вашого відгуку. Приділяючи їм час, ви піклуєтесь про себе. Проте, якщо впоратися самостійно не виходить і тривога лише посилюється, варто звернутися за допомогою до фахівця. Він буде поряд, щоб підтримати вас і допомогти знайти вихід. Тож як тривожитися із користю? Оберіть зручний час та місце, щоб переживати свої тривоги. Це може бути вечірній час або прогулянка. Запишіть думки або проговоріть їх уголос. Так вони перестануть вас переслідувати та стануть більш керованими. Коли ми постійно носимо тривоги з собою, вони забирають наш емоційний ресурс і ніби затоплюють простір для інших почуттів. Виділяючи спеціальний час для переживань, ми звільняємо енергію для життя тут і зараз. Інші емоції перестають ховатися за завісою тривог, і ми знаходимо більше внутрішнього спокою. Побудьте із цими почуттями, не уникаючи їх. Виділіть для цього конкретний час – двадцять хвилин чи годину, щоб зосередитися на тому, що ви відчуваєте. Дайте собі змогу прийняти емоції як важливу частину себе, а потім свідомо перемкніться на справи, що принесуть вам спокій або задоволення. Навіть складні почуття потребують меж для того, щоб ви могли зберегти свій ресурс та рухатися далі. Дякую вам за увагу!